На що ви витратили 10 тисяч годин і не освоїли? Сон, те саме, я все ще не дуже хороший в цьому. Ось тут я вікінг. Спілкування з людьми. Це соціальна взаємодія загалом, мені 44. Життя. Витратив набагато більше, ніж 10 тисяч годин і все ще не навчився жити. Факти! Алгоритм постійно змінюється. Батьківство. Це приблизно 14 місяців для всіх, хто цікавиться. У тебе все добре. Проблема полягає у тому, що кожного разу, коли я починаю добре розвиватися на одному етапі виховання дітей, діти стають старшими, і тепер усі мої навички майже марні. Я все ще дуже середній гітарист після 40 років гри. Та саме через 19 років все ще люблю це і все одно граю щодня. Гладкі моря не роблять чудових моряків. Спробуйте виступати поза зоною комфорту. Виклик – це те, що розвиває наші здібності. Читання. Не зрозумійте мене неправильно. Я люблю це і читаю досить багато, але я все ще дуже повільно читаю, і мій рівень утримання посередній. Немає ніякого сорому в тому, що я теж читаю повільно, і іноді маю проблему з тим, що внизу сторінки я не можу згадати, що я читав. Стає краще, чим більше ви намагаєтеся. Я сам почав читати дитячі книжки для моєї дочки брате. Це допомогло мені зберегти інформацію, яку я щойно прочитав, тому що це набагато простіша історія, а звідти стає все складніше. Заводити друзів. Ходьба, життя надто реальний. Ви, мабуть, ще живі. Я збирався сказати це, лол. Ось як це добре. До біса, проголосуй за мене. Намагаючись зрозуміти, чи вони фліртують зі мною, чи просто добрі, коли я з кимось розмовляю. Гольф — найбільш розчаровуюча гра на планеті. Подивіться, у цьому є велика кількість навичок, насправді величезна кількість, але удача іноді може зіпсувати цілу гру. На жаль, гітара. Я люблю музику, але погано граю. Батьківство. Я відчуваю, що маю вибачитися перед своїми дітьми, складаючи підібрані простирадла після перших 9900 годин спроб. Я просто згортаю це в м'яч. Старе прислів'я говорить: ви повинні робити щось 10 тисяч годин, щоб це опанувати. Я думав про це нещодавно, коли моя країна збирається легалізувати марихуану. Я курив близько 15 років, 2-3 джойнти в день без перерв, понад 10 тисяч годин. Тим не менш, оскільки я зараз хочу продовжити кар'єру в галузі з майбутнім законодавством, я розумію, що я тупий як цегла. Щодо теми, якій я присвятив стільки часу. Звичайно, я знаю, що таке хороший чи поганий джойнт, але я не можу відрізнити штами, я нічого не знаю про методи виробництва. Мене постійно плутає медична наука про коноплі. Таке відчуття, ніби я витратив 10 тисяч годин, роблячи щось і навчаючись всього, тому що мені це було байдуже або просто не думав, аж поки це було б дуже зручно. Блін, я навіть не майстер катання суглобів якось, я все одно 5% конусів налажаю. Тут дійсно хтось щось курив. Тож, які ще приклади речей, яким ви можете присвятити величезну кількість часу і так і не опанувати нічого. Вам потрібно 10 тисяч годин плюс зусилля, плюс зворотній зв'язок. І вам потрібні зусилля та зворотній зв'язок під час практики, інакше ви просто станете краще бути посереднім, ледачим або комфортним.
Водіння. Щоб стати водієм, я мав багато зупинок і стартів у дорозі. Я все ще іноді дуже нервую або не відчуваю, що реагую досить швидко або щось таке. Гольф. Я витратив більше часу і вдарив принаймні 10 тисяч м'ячів на дальності. І я все ще відсмоктую. Подача заявок на роботу онлайн. Піаніно. Просто ніколи не натискав. Reddit. Я майже зрозумів це, а потім вони змінили це та представили нове божевільне лайно, як от субреддити. Замовлення їжі. Пити воду і не дивитися нею. Сваритися з дружиною. Можливо, 100 тисяч годин, я не близько. Кросворди. Я граю в них регулярно, але все одно не можу зробити щось складніше, ніж головоломка середи. Життя. Живопис. Робочі зустрічі. Життя взагалі мені 3,5 десятиліття, а життя все ще вислизає від мене. Дихання. Астма важка. Розуміння жінок. Дорослішання. Я спав, я робив це буквально кожен день свого життя, і мені все ще погано. Гольф. Флірт. У вас є 10 тисяч годин чистого флірту? Соціальні навички, такі як світська розмова та зоровий контакт. Хоча години самі по собі значні, рівень інтенсивності та зосередженості один на одному мають бути узгодженими. Я багато грав у Run Space, коли був дитиною, і це було досить середньо, лол. Правильний рівень зорового контакту під час розмов, носове дихання. Життя 451 449 годин і далі. Гра на барабанах. Відеоігри, які вимагають від вас здатності рухатися з будь-якою швидкістю чи координацією. Мені ніколи не вдасться стріляти. Спілкування з людьми, не враховуючи близьких родичів, яких я не знаю понад 10 років, це як дві людини. Депресія. Вже точно повинен бути експертом. Жінки. Збираю моє лайно. Себе. <laughs> Це не можна ставити в одне речення. Довести дівчину до... Так, здається, на сьогодні досить. Всім дякую за перегляд даного відеоролика. Якщо хтось там хоче підписатися, наприклад, на телеграм-канал, чи TikTok, чи навіть на YouTube канал, можете з радістю це зробити і там лайк поставити, на комент написати. <laughs> Па-па!